Кури вони ті. Не особо то й ходить хочуть. Кучкою собі сіли. Сидять. Зато гусі. Мінус три. Купаються їм по барабану, блін. І що ви там забули? Так, цей великий вольєр відсадили молодих гусей, бо їх дуже сильно щось б'ють. Тут один гусачок он сірий і три гуски. Так, одна аж он там пішла. Одна там за деревом тиняється. І одна та, що дуже сильно побита, там он сидить. Я не знаю. Напевно, з неї може нічого не вийти, бо щось вона перемерзла, походу, чи... Ну, навірно, не, не перемерзла, бо вона і погано їсть. І не з усіма тримається сама по собі, що може з неї нічого і не вийти, що аби не прийшлось дорізати. Тут теж проблема вийшла. Знеслась одна міруканка із старіших. Із яйценоса пішла кров. Роздовбали. Ну, по старій схемі відсадили окремо повністю, щоб зажила, відійшла. Ага, уже дорізав. На наступний день іще одна. Знеслась з яйценоса, пішла кров. Тоже, походу, прийдеться дорізати. Просто якийсь не місяць, а <coughs> проблема ходяча, блін, а не місяць. Мороз, щось кури, блін, самі себе додовбують, блін. Якби це їм ще їсти, а так воно, блін. Повні кормушки і бери їж не хочу. Так, оцих двох пришибейків яєць як не було, так і нема. Зато цей тут чахлик невмирущий Бетмена включає, блін. Як не зайдеш сюди в вольєр, так аж чуть би не кидається. Ти теж бачив це, да?
Хоча нібито в американців нема такого, що вони роздовбують, ну. Курка знесла, з яйценоса пішла кров. Роздовбали к чортові бабушки, блін. Одну дорізав, а одну прийдеться ще дорізати. Так, пересаджені цесарки від фазанів. Щоб всі розуміли, вони у нас ні в яких хлівах не живуть. Всю зиму вони на вулиці були з фазанами, з дичиною на вигулі. Ніхто їх не ховав нікуди. Вони там самі по собі жили. А це зараз прибирав, бо якраз у фазанів сезон почався. А ці починають їх з кутка в куток ганять, що хлопцям мішають, боявся, що буде неоплід яєць. Прибрав їх. Так, а це якраз ходить молодий гусачок з гускою молодою. У них голубенькі кільця. Це минулорічні вони. Оставили собі на плем'я. І ще десь одна молода, може бути, що вже несеться. Ех, да. Хороший квітень. Три морозу, блін. Абрикосі. Походу, габела. Щавель примерз, охренеть, блін. Аби хоч лілії не попримерзали. Я такі бачив, що навіть їх ті, що смородина рання, молода. А ні, це йошта в мене. Це йошта, це не смородина, це йошта. Що видно, що навіть листочки попідзаверталися, що не дуже вони так люблять цей мороз. Зараз вам ще покажу абрикосу. Хоча я теж думаю, що хана ті абрикоси, блін. Що просто хана. Ось є перші, які вже і почорніли геть.
Але хто його знає. Може, хоч щось попробую з цих абрикосок. Так, тут теж персик. Молодий. Я його весною пообрізав, порівняв, щоб він гарненький був. А то трохи один рік пропустив його підрізати. Він як почав рости сам як хоче. <coughs> Такого нам не треба. Магнолія. Тоже не до речі її цвіт магнолії. Слава Богу, що ще черешня не зацвіла, да не почала цвісти нормально. Де-не-де такі полопали, но ще не повідкривалося. А то стільки цвіту на ній зав'язалося. Так, тут іще один персик. Персик, ну тут теж квіточки тики, тики, тики. Вони ще не повідкривались, тики полопали. Будемо бачити, що з нього буде. Підписуйтесь на канал. Надіюсь, далі буде.